Ну що, у нас в цьому гідроциліндрі була замінена гільза з цікавою такою цапфою, бугелем. Також був замінений шток, ремкомплект, поправили трошки ми кришку. Зараз відбувається якраз на стенді на нашому складання. Тобто ми виконуємо всі роботи в горизонтальному положенні. Керуємо це все їм дистанційно і погнали. І якраз от чотенько можна виставити собі без жодного супротиву, тобто ось виставлена, і складання циліндра відбувається в осі. Це дуже хорошо і це дуже важливо для якісного виконання ремонту. Зараз воно складається, воно вже на ущільненнях у нас поршень працює, супротив невеличкий є. Закриваємо кришку, закручуємо, потім підключаємо до випробовування і перевіряємо на внутрішні витоки і на зовнішні.